Субота. Люди цього дня спостерігали за журавлями. Якщо вони полетять, то на Покрову буде мороз, а ні, то зима буде пізньою. З цього часу можна чекати перші заморозки у повітрі нижче двох градусів. У цей день може бути як дощова і холодна погода, так і ясна, сонячна. Раніше з другого жовтня проходили вечірки, вибір наречених. Також у цей день бував і перший снігопад. Якщо до цього дня лист з берези і дуба не опав повністю, слід чекати лютої зими. Раніше з другого жовтня проходили вечірки, вибір наречених. Також у цей день бував і перший снігопад. Якщо до цього дня лист з берези і дуба не опав повністю, слід чекати лютої зими. День, як правило, бував вітряний і за вітром визначали погоду. Якщо північний – близько холоднеча, південний – до тепла, західний – до скорих дощів, а східний – до ясної погоди. Погода четвертого жовтня мала величезне значення. Вважалося, якою вона була у цей день, такою й залишиться протягом наступних чотирьох тижнів, тобто весь жовтень. Ясна погода у поєднанні з північно-східним вітром обіцяє холодну зиму. Проте, коли очікувати першого снігу, наші пращури передвіщали за березовим листям. Якщо до цього дня лист з берези не опав повністю, сніг вкриє землю пізно.
Інколи цього дня буває тепло, але досить рідко. Прийдешню зиму визначали так: якщо тхори й куниці занадто рано змінюють літнє хутро на зимнє, то зима буде ранньою. З цього дня ночі стають все темнішими, день зменшується кінськими кроками. Зазвичай в цей день збирали буряк з городу. Щоб дізнатись про майбутню зиму, спостерігали за дубом. Якщо на ньому багато жолудів, до теплої зими і хлібного літа. В народі цей день називали курник або капустки. Було заведено різати курей на продаж і квасити капусту. Наші пращури підмітили, якщо цього дня сприятлива погода, то збережеться вона на три тижні.